Добрий день, шановні телеглядачі. Радий вітати вас. І сьогодні ми розпочинаємо серію передач, приурочених важких питань, важким питанням, які були в нас тут на Волині і взагалі в Україні. Передачі будуть називатися «Волинська трагедія. Порозуміння заради майбутнього». Сьогодні гістем нашої студії є професор Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, директор Центру україно-польських досліджень цього університету Микола Михайлович Кучерепа. Добрий день.
Доброго дня.
Микола Михайловичу, починаючи з дев'яностих років в університеті проходили, і не тільки в нашому університеті, проходили ряд конференцій «Україна, Польща. Важкі питання». Скажіть, будь ласка, чи після цих конференцій, які проходили кілька років, ці трудні україно-польські питання були вичерпані, чи все-таки на сьогоднішній день залишаються ці проблеми невирішені? Питання україно-польських стосунків тисяча дев'ятсот сорок третього року і перед тим, і після цього.
Дійсно, ми провели загалом тринадцять міжнародних наукових семінарів, де були присутні вчені з України, з Польщі, з Сполучених Штатів Америки, з Великої Британії, з Німеччини, з інших держав. І на цих семінарах, на цих зустрічах, які паралельно проходили на базі нашого університету і на базі Академії національної оборони Польщі, ми обговорювали цілу серію проблем, пов'язаних із україно-польськими стосунками у двадцятому столітті. І, безперечно, що центральною проблемою це була проблема українсько-польської трагедії, Волинської різні. Тут вона розглядалася в широкому спектрі, розглядалася і причини, перебіг, наслідки, уроки. І після кожного семінару ми приймали такий протокол узгоджень і розбіжностей, де ми досягали спільних поглядів, а які погляди в нас розбігалися і над якими потрібно, необхідно працювати. Ці наші семінари висвітлені у ось цих книгах «Польща, Україна. Важкі питання», і там є повністю стенографічні звіти перебігу цих семінарів. Це унікальне видання.
Тут ми можемо мати як підручники щодо ведення дискусії наукової і, безперечно, що щодо розробки наукових проблем, як народжується істина. Чи враховую, чи враховані всі наші е, побажання чи е, узгодження і розбіжності? Безперечно, що е, якби е, все було враховане, то безперечно, що е, проводити далі якісь е, е, наукові конференції е, втратило б сенс. А на жаль, ми всіх проблем не вичерпали, появляються нові документи, нові цікаві появляються книги з цієї проблематики. Тому ця проблема вічна і ніколи вона, ну, ще має дуже багато до розробки, дуже багато на...
Ви говорите, що приймалися і спільні узгоджені такі протоколи, і розбіжності, але все-таки більше розбіжності чи спі-, більше спільного консенсусу було знайдено?
Безперечно, що було більшість узгоджень спільних поглядів, ніж розбіжностей. Але над розбіжностями ми пропонували створити певні інституції і продовжувати далі над цими розбіжностями працювати, щоб дійти до якоїсь спільної мови. На жаль, цього не вдалося нам зробити. І зараз українські історики окремо працюють, а польські окремо працюють. От нещодавно була в Любліні наукова конференція, де були присутні лише польські історики, українська сторона не була представлена. Ми готуємо також цілу низку ще круглих столів, наукових конференцій, які, на які будемо запрошувати відомих вчених наших вітчизняних з України та й з-поза меж України.
В польській історіографії взагалі подається Волинська трагедія як окрема сторінка так, контексту, тобто тисяча дев'ятсот сорок третій рік і, значить, події на Волині. Ви досліджували ту тему, ну, починаючи з дев'яностих років. Ви скажіть, будь ласка, звідки взялася, які причини, що саме на Волині в тисяча дев'ятсот сорок третьому році розгорілося таке сильне протистояння? Чи е, причина саме стала Волинська земля, чи це є якось воно накопичувалося ще значно раніше? Взагалі, як виник цей, цей конфлікт? Хто, хто його спонукав до цього конфлікту?
Я б сказав таке, що тисяча шістсот сорок третій рік – це вже є вершина всіх, всіх е, е, попередніх причин, незгод, різних кривд, які завдавали один, одна одній сторони. І я хочу сказати, що, наприклад, міжвоєнний період, коли Волинь, Галичина перебувала в складі Польщі, то більшість українців, і, які проживали на Волині, і поляків, таких пересічних, вони між собою товаришували, дружили, разом святкували свята, і не було таких, ну, такої між ними ворожнечі. Ворожнеча була, можливо, між лідерами політичних партій і польською владою. Це дійсно, бо навіть на Волині адміністративний апарат часів Другої Речі Посполитої, він виключно складався майже з поляків, і українці були не залучені до управління своїм волинським українським краєм. Це перше. Друге, що ну, в роки, коли розпочалася з першого вересня тридцять дев'ятого року розпочалася Друга світова війна, то багато, то на Волинь і на Галичину, тобто в Західну Україну, прийшла Червона армія, був введений радянський режим, радянська влада, яка, ну, виявилася досить жорстокою щодо корінних, корінного населення, незалежно, чи ти був українець, чи поляк, єврей, чи росіянин, чи іншої національності. Тут, безперечно, що на перших порах дійсно радянська влада зробила багато для українізації краю, аж саме були вивезені з краю е, лісники, е, польські осадники, е, сім'ї польських офіцерів, урядовців польських. Ось це, безперечно, кількість поляків значно зменшилася на Волині. Були вивезені і українці, члени політичних партій, члени таких українських національних громадських організацій. І тому е, ну, в органах радянської влади там також були представники і українці були. І, можливо, тут вже поляки сприймали, що це е, чинять так, чинять українці. Тепер, після початку радянсько-німецької війни в тисяча дев'ятсот сорок першому році, безперечно, що тут зіткнулися на території Волині щонайменше чотири військово-політичних сили. Це візьмемо така потуга, як е, німецькі окупаці-, німецькі окупаційні війська і німецький адміністративний апарат окупаційний. Е, Тут були присутні е, червоні партизани, тут були присутні е, Українська повстанська армія і з, з її політичним осередком, це Організація українських націоналістів, яка в цей час була розбита на дві частини, на бандерівців і мельниківців. Були загони, діяли Тараса Бульби-Боровця, і е, діяли представники лондонського еміграційного уряду, так звана делегатура на край. Ось діяли е, багато таких було створено польських е, пляцувок, баз самооборони і осередків самооборони, які в тисяча дев'ятсот сорок четвертому, на початку тисяча дев'ятсот сорок четвертому році були зорганізовані у двадцять сьому Волинську дивізію армії Крайової. Таким чином, Волинь стала цією територією, де нагромадилися великі, ну, великі суперечності, адже кожна з цих військово-політичних сил переслідувала свою ціль, яка була протилежна і суперечила іншій цілі. Лондонський уряд аж ніяк не хотів визнавати, наприклад, кордони, встановлені у тридцять дев'ятому році згідно цього пакту, ганебного пакту Молотова-Ріббентропа. І ми бачимо, що поляки постійно настоювали на тому, щоб Волинь, Галичина залишилася у складі повоєнної Польщі. А Організація українських націоналістів і Українська повстанська армія, вони не бачили Волині, без Волині, без Галичини не бачили майбутньої української держави. Тому, безперечно, що між ними виникали певні непорозуміння спочатку, я би так назвав, бо конфліктів таких не було. Ось, а німецький окупант, радянські більшовицькі червоні партизани, вони все робили для того, щоб ну, зіткнути чолом українців і поляків, і divide et impera, як завжди <laughs> роблять окупанти, ділять нас на, щоб ми могли між собою битися, а вони з цього будуть мати певні політичні вигоди.
Ну, відносно, відносно впливу цих політичних сил, то, верніше, військових формувань ми ще поговоримо, але я би хотів би зупинитися на такій темі. Скажіть, будь ласка, от сама політика е, польської держави передвоєнний час на Волині по відношенню до українського суспільно-політичного життя, до українського е, взагалі життя, як вона, як його можна було би е, змалювати? Чи е, вона мала якийсь е, вплив на те, що пізніше це виразилося в цей конфлікт сорок третього року? Чи це неправда? Як би ви охарактеризували той час?
Я хочу сказати, я вже оце чуть раніше вже сказав, що польський адміністративний апарат в міжвоєнний період, він складався майже виключно із представників польської національності, а тому він був не українським і не зважав на потреби українців. Це перше. Друге, З тисяча дев'ятсот двадцять восьмого по тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік воєводою Волинським став Генрік Юзевський, який намагався втілити в життя свою волинську програму. Вона полягала в тому, щоб налагодити таке, ну, хороше співжиття українців і поляків на терені Волині. І для того, щоб це відбулося, він робив це чисто адміністративними методами. Наприклад, ці всі організації, політичні партії, громадські об'єднання, які мали свій центр в Галичині, тобто у Львові, він намагався їх, ну, усунути з Волині. Так, не давали розвитку, наприклад, Українському національно-демократичному об'єднанню, Українській соціалістично-радикальній партії. Ось була заборонена десь до тридцять другого року, по суті, була розгромлена е, така організація, яку підтримували українці, як «Просвіта». Далі був заборонений розвиток українського кооперативного руху на території Волинського воєводства, а замість цього створювалися замінники. Замість просвіти організовувалися просвітянські хати, замість УНДО з ініціативи Юзевського створилося Волинське українське об'єднання, яке, по суті, мало чим відрізнялося за ідеологією, тактикою, стратегією від Українського національно-демократичного об'єднання. Була знищена українська кооперація, оцей ревізійний союз українських кооперативів, центром був Львів, то замість Галицької була сюди введена в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Волинська, ця Варшавська кооперація, польська кооперація. Тому і ще один такий дражливий чинник був, як це військові осадники. Військові осадники. Власне, тут військових осадників не так і багато було, трошки більше як три з половиною тисячі сімей польських осадників прибуло на Волинь. Вони отримали військові осадники, військові осадники, які мали право носити зброю, мали право носити мундир, мали свій союз осадників, осадницький союз свій мали.
Це військові, це комбатант, так, це
І, безперечно, що вони залучалися до польською владою, до управління громад, до управління самоврядуванням, територіальним самоврядуванням і до органів державної влади. І, як правило, український селянин, який, ну, також хотів отримати землю, то він дивився на цього волинську, на цього осадника військового як на такого злодія, що вкрав у нього землю. Адже польська влада передала цю землю, як вони називали, з мертвої ренки, тобто безгосподарну землю, це земля поміщиків, які десь виїхали, монастирську землю, яка була націоналізована, і віддали цим військовим осадникам. А на цю землю то претендували, претендували українці. І тому, наприклад, коли ми говоримо про волинську трагедію сорок третього року, то чомусь дуже мало говориться про е, так званий соціальний конфлікт, битву за землю.
Місцеве населення.
Цей волинський селянин, він знав, якщо тут буде поляк, він не буде мати землі. Якщо буде радянська влада, то будуть колгоспи. Тому, ну, <laughs> не, розпочалась війна всіх проти всіх. Ось далі. Щодо е, такого політичного характеру, Юзевсь-, Юзевським були незадоволені як українці, так і поляки. Якщо з українцями Юзевський собі давав ще якось раду, то більша е, небезпека на нього чекала з боку поляків. Ось поляки, е, наприклад, от, е, такий був е, президент, колишній президент міста Луцька, е, підполковник е, Мечислав Венжик. Він Ридзу Сміглому, тоді начальному водзу, керівнику польської, одному з керівників польської держави, написав таку кляузу на е, Юзевського і навіть написав, що е, ви забирайте собі цього зрадника, як ні, то ми його вб'ємо. Тобто навіть е, погрожували. І коли Юзевський і е, корпус охорони прикордоння зайшли вже в такий конфлікт, а корпус охорони прикордоння виступив в тридцять сьомому — тридцять восьмому році у ролі нових хрестоносців, які почали православних українців е, е, перехрещувати на римокатоликів, і це польський сержант чи польський офіцер колоною вишуковували українців і вели до костелу, і там вони ставали римокатолики.
Перепрошую, а от ми, ви би могли би привести приклади, в яких місцевостях відбувалися такі події?
Так, найбільшого такого розголосу це на, набуло село Гриньки, це нинішній Кременецький район, Тернопільська область, але це було Волинське воєводство.
Угу.
Ось там що було зроблено? Під час святкування в тисяча сімсот тридцять восьмому році святкування свята КОПу, Корпусу охорони прикордоння, на школі, на фасаді школи були вивішені портрети керівників польської держави. Як виявилось, зранку хтось їх сплюндрував, там, ну, понищив ці портрети, і тут розпочалось те, що це була прикордонна смуга, мешканцям заборонили виїжджати, мешканцям заборонили ввечір світити світло, ну а без позабирали паспорти, а в прикордонній зоні без паспорта не можна було. Тобто вони і сказали їм, якщо ж ви не будете перехрещені на римокатоликів, ми вас звідси виселимо. І дійсно, що мали робити ці українці? Вони пішли в Пішли в костел, їх не пішли, а завели їх туди під пильним наглядом військових, оцих, власне, копівців, і перехрестили на римокатоликів. І це обурення викликало з цього приводу така відома польська публіцистиця, публіцистик, публіцистка, письменниця Марія Домбровська з цього приводу писала, записала в своєму щоденнику, що бідна Волинь, в ній військові появляються вже знову у ролі новітніх хрестоносців, які перехрещують православних на католиків. Дорого заплатить Польща за таке знущання. Це було написано в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, це задовго, за п'ять років ще до сорок третього року.
Скажіть, що... Скажіть, будь ласка, от ви неодноразово на міжнародних конференціях говорили, що існувала певна така програма з боку польської держави по відношенню до того, що е, мала проходити певна полонізація українського населення, і, зокрема, тут та й на Волині. В чому це дійсно такі існували документи, ви їх бачили, ці документи, коли, коли це приймалося? І що це за програма така?
Дійсно, це не тільки на Волині, а була прийнята програма. Це коли у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році помер Пілсудський, в Польщі все більшу роль почали відігравати польські військові. І одним з керівником польської держави став Едвард Ридз-Смігли.
Угу.
Але тут, можливо, ще Ридз-Смігли так більш-менш ставився поблажливо до українців. Але виконавський апарат, Кабінет міністрів чи Рада міністрів Польщі і місцева адміністрація, вони робили все для того, щоб ну, зміцнити польськість. Це в зв'язку з чим? Ми знаємо, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році загострилися, загострилися польсько-німецькі відносини, загострились польсько-радянські відносини. І е, польський уряд вважав, що є необхідним зміцнювати е, е, польськість на кресах, тобто на східних окраїнах е, Польщі. І це східні, е, на цьому На цьому тлі ми бачимо ну, таке загострення українсько-польських стосунків. Насамперед, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році це е, пройшла в тридцять восьмому — тридцять дев'ятому роках е, серія нищення православних храмів на Холмщині, а на Волині був замінений воєвода Юзевським новим, е, новим воєводою, генералом Олександром Гавке-Новаком, який отримав доручення від е, прем'єра розробити е, нову програму державної політики на Волині. І ця програма ним була розроблена і затверджена е, Кабінетом міністрів у лютому у лютому тисяча дев'ятсот тридцять восьмого, тридцять дев'ятого року. Тобто вже перед самою Другою світовою війною, по суті, коли вже гітлерівський чобіт е, наступав на е, Польщу. Що ж ця, що складалася ця програма? Е, Ця програма, вона збереглася, дуже добре збереглася в нашому архіві, Державному архіві Волинської області, і вона передбачала таке. Перше, щоб приділити увагу збільшенню польсь-, змішаних польсько-українських різних організацій, де поляки мали значну перевагу. І українців та в цих організаціях вони мали змогу асимілювати. Тут же не йшлося про е, державну асиміляцію, як Юзевський говорив, а тут йшлося вже про національну асиміляцію. Друге, е, ввести в православній церкві е, польську мову богослужіння і особлива увага приділялася підготовці е, кадрів священників. Пропонувалося закрити Кременецьку духовну семінарію і перевести всіх до Варшави, бо в Варшаві там був зовсім інший клімат, і набирати кандидатів на священників лише з середовища польських православних сімей, дітей поляків, але ну, були поляки не всі римокатолики, були і православні. Ось, набирати їх з, з цих сімей, і таким чином навіть православ'я передбачалося ну, перетворити в один такий в інструмент асиміляції. Далі, за, дуже багато уваги приділялося навчанню української мови. Наприклад, передбачалося вже з першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року перевести приватну українську гімназію на польську мову навчання. Всяк, під всілякими приводами, то не давали там оренди, ще щось. Тобто це не була така паперова програма, а це вже була реальна програма, до якої відразу ж польська адміністрація приступила до, приступила до виконання. І це була, це була таємна програма, про неї знало вузьке коло людей. В основному це були повітові старости, навіть, можливо, я не знаю, чи знали війти і солтиси про існування цієї програми, але ну, вони мали виконувати ці вказівки, які йшли із воєводства.
Отже, можна сказати, що конфлікт тисяча дев'ятсот сорок третього року має початок ще набагато глибше. Він просто визрівав і в сорок третьому році вже в силу певних обставин, які тут вже е, такого збігу обставин, тобто існування і цих військових формацій, о, які були на Волині, і перебігом, о, і втручання інших, е, ну, назвемо, політичних сил на Волині, це і червоних партизанів, і німецької окупаційної влади, він вибухнув. А він зародився значно пізніше, значно раніше, і, і він сприяв до того, що ці події на Волині перетворилися в трагедію.
Раніше. Дійсно, тут потрібно враховувати, не, не потрібно підходити так, розумієте, і виокремлювати одні, один сорок третій рік. Адже ми повинні комплексно розглядати ну, українсько-польські відносини на всьому просторі, де проживали, спільно проживали українці і поляки. Це і Холмщина, і Підляшшя, і е, Надсяння, і Лемківщина, і Волинь, Галичина, тобто е, далі Полісся, де були спільні е, спільне проживання. І виривати з контексту лише сорок третій рік, а все, що було до цього і після цього, відкидати це не, не треба. Я стою на цьому, щоб е, ці події сорок третього року розглядати в комплексі з іншими причинами. Адже е, ми знаємо, такі криваві міжнаціональні конфлікти, вони відбувалися не лише в роки Другої світової війни, а вони відбувалися і е, в сучасній історії. Ми маємо приклади з тим, що творилося е, на е, в колишніх державах, в колишній Югославії, як розлучалися, то держави утворювалися нові, то безперечно, що в одних випадках це було нормальним, цивілізованим способом, а інших доходило до збройної боротьби. І тут ще одне важливе, чомусь поляки говорять, от ми боролися за свої державницькі інтереси, але навіть от ми маємо права, які виписані Організацією Об'єднаних Націй, це що кожна нація має право до свого самовизначення і має право досягнути цього самовизначення різними шляхами, як мирними, так і немирними. То ми, українці, на своїй території, безперечно, що мали право до створення української національної держави. Але тут, мабуть, допустилися в цьому випадку, допустилися великих помилок, як провідники українських політичних сил, і насамперед ОУН. І я рахую, що ця волинські події, вони вийшли з-під контролю і УПА, і з-під контролю Організації українських націоналістів, і вийшла з-під контролю і лондонського, лондонського еміграційного уряду. І це вже стала стихія.
Добре, щиро вам дякую. Сьогодні гостем нашої студії був професор Східноєвропейського національного університету, професор Микола Кучерепа. До побачення, до слідуючих зустрічей.